Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сказав Господь своїм учням: усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Як то розуміти, що це нас буде Бог вибирати, хтось кращий, хтось гірший, як це Він нам так має давати, щоб Він мені то відкрив якось, так? От я от попередньо розказував вам, що, як апостол Павло пише у своєму посланні, каже, вже не живу я, живе в мені Христос. Коли Слово Боже буде, Слово Боже буде жити в нас, як я завжди кажу, що християни – це люди вагітні Божим Словом, щоб воно мені дозріло і дало плід, народилося з мене отим Божим плодом, Божим даром. І іменно в цьому розумінні, якщо в мені живе Христос, якщо я часто сповідаюся, якщо я регулярно приймаю святе причастя, як я слухаю Слово Боже, воно живе в мені. Я правдивий християнин, бо я вагітний Божим Словом. І воно мені дозріває, і потім народжується плодом. І тому ці слова, що кому син схоче відкрити, відкриває Бог, який живе в тобі. Не може тобі відкрити Бог, який живе в комусь другому. Він тобі відкриється своїми вчинками, а ти відкриєшся своїми. Ми повинні розуміти, що Господь Бог покликав до спасіння всіх, так? Але не всі спасуться. Знаєте, як у нас в селі кликали на весілля. Приходять молоді і просили вас тато і мама, я вас прошу, щоб ви прийшли до нас на весілля. І такі газди, дякуємо, дуже дякуємо, прийдемо обов'язково, але знають, що не прийдуть. Але з делікатності кажуть, та, прийдемо, дякуємо за запрошення, дай вам Боже здоров'я, ідіть здорові, щасливі. Та, ну, тобто закликаних прийшли, закликали, а вони не прийшли. Так же само і буде і з нами, християнами, яких Господь Бог кличе до спасіння. Він нас кличе всіх. Він нас кличе, чекає нас в неділю в церкві. Він нас чекає, от, наприклад, на, на молебні, на маївці, на вечірні, на утренні. Кожен раз людина знаходить час для Бога і приходить на поклик Божий, і слухає молитви, слухає відправу, і вона є та, яка покликана, яка прийшла.
Бо багато є покликаних, каже Христос, але мало вибраних. Із тих, що прийшли до Бога, Бог вибирає, ну, тих, які приймуть Слово Боже. Ми всі прийшли на, на молитву. Так, от ви сьогодні з нами з'єдналися в молитві, ви слухаєте Слово Боже. І воно через ваші вуха доходить до вашого серця. І потім, каже Ісус, я кому відкрию, тому і відкриється. Але Христос буде відкривати той, що живе в нас усередині. Якщо Христос в тобі всередині не живе, то з надворку Він не відкриє. Знаєте, часом малюють картину Ісуса Христа, який стукає в двері. І один був такий випадок, я не знаю, наскільки він є правдивий, але е, тато намалював цю картину е, синові на день народження. Художник тато був, і синові намалював картину. А малий подивився на картину і каже: тато, ти такий добрий художник, але ти тут забув одну деталь намалювати. Тато питається, яку? У цих дверях, тато, нема клямки, нема ручки. Що за такі двері? І, а тато каже, ні, намальована ця картина добре, бо тому що Христос стукає з надворку, а це двері твоєї душі. Там клямка всередині, ручка всередині. Щоб відкрити Богові, ми мусимо йому відкрити із середини, щоб Він до нас прийшов. І так же само, коли в мені живе Христос, Він тоді може відкритися іншим людям, нашим ближнім. Але тільки тоді, коли в тобі буде жити всередині Ісус. І тому ці слова такі, знаєте, вроді би прості, але часто є не дуже зрозумілі. Сказав Господь своїм учням, усе передав мені Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця. Він це каже своїм учням. Ніхто не знає Сина, крім Отця. І Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Чуєте? Що саме головне, щоб ми могли пізнати Бога, ми повинні ним жити. Ми повинні Його слухати, бо віра приходить через слухання. А святість приходить через наші вчинки, через наші діла. Тому нехай кожному із вас Господь Бог із середини вашої душі відкриє двері Божої присутності, щоб у вашому домі був присутній Христос через вас, які слухають Слово Боже, живуть Словом Божим і народжують Слово Боже, і народжують вчинки, достойні покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так, модератори, є в нас запитання?
Нема. Ой, так багато було запитань, всі постирали. Якщо я когось там не, не записав на молебень на цей, якогось, що той, що я прочитав, там тільки від одних я записав, решту всіх я вас запишу, бо я бачу, що тут Іваницька Оля написала мені, але я її не виписав. Але то сьогодні помолюся окремо, а надальше вже вас запишу на молебень. Добре. Дякую всім. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!